Озвучую питання саме так, як мені їх поставили. Наприклад, от такий цікавий запит. Чому ваші бажання не справджуються? Знаєте, в мене з моїми бажаннями якраз усе перечудово, вони справджуються. Втім, якщо ми говоримо про те, чому чиїсь бажання можуть не справдитися, то причини дуже прості. Перше. Людина гадає, що хоче одного, а насправді геть іншого. Проте їй здається, що справдження саме цього бажання зробить її щасливою. Друге, людина боїться справдження свого бажання, бо її підсвідомість вже моделює страшні наслідки здобуття бажаного. Відповідальність, чужа заздрість, ймовірність бути в очах інших поганою чи егоїстичною персоною. Третє, людина має обмежувальні переконання. Найпростіше – це неможливо, або в кращому разі це дуже складно. Четверте, людина занадто конкретно сфокусована чи не має плану «Б». Це коли людина думає, що тільки так і ніяк інакше вона може стати щасливою. А насправді потенціал у неї на інше чи на більше. Наприклад, вона хоче квартиру, а здатна отримати особняк. П'яте. Людина застрягла в горизвісній зоні комфорту, коли хотілося б, але і так можна жити. Звикли вже.